Совковий менталітет паде, що буде такий час, коли люди будуть цуратися цієї псевдокультури з ідолопоклонницьким нахилом. Вони написали, що дійсно нам цей Дід Мороз не потрібен. І мене це десь втішило. До речі, про Святого Миколая. Це ж була така віруюча людина, як, наприклад, апостоли, учні Ісуса Христа. Він просто жив у другий час. Подивися на нас. І, звісно, той кульгавий дивився уважно на них, очікуючи, що він від них чекав грошей. А вони сказали: срібла та золота немає в нас, але те, що маю, те даю в ім'я Ісуса Назарянина. Встань та ходи. І якщо Ісус був просто людиною, то скажіть, яка людська філософія або балаканина, сказана <laughs> 2000 років тому, збувалася би з такою точністю, як слова Христа? Всім привіт! Майже вриваємося у 2023 рік. Лишаються лічені дні, і наразі багато вже є змін, і не тільки в нашій країні, але і взагалі в світі. Вже ніколи не буде так, як було раніше до 24 лютого. І сьогодні хочу підняти тему стосовно віри. Про це говорять, і це дійсно актуальна тема. І почну з того, що моя сторінка є в Фейсбуці майже 7, навіть 8 років, так, більше 7 років. І є старі дописи, ви можете поглянути, де я з вірою такою казала, що совковий менталітет паде, що буде такий час, коли люди будуть цуратися цієї псевдокультури з ідолопоклонницьким нахилом, так? Всі ми добре пам'ятаємо, і наразі ще є вулиці, названі в честь політичних діячів, пісні присвячені їм, так, пам'ятники тощо. І сьогодні час, коли треба відбудовувати нашу країну. І це не тільки стосується зруйнованих міст, але і в першу чергу культури. Хтось каже, що в нас є вона, але хочу сказати, що в нас її немає, на превеликий жаль. І це дуже важливо саме зараз це розуміти. І з чого будується сильна нація? З віри, а вже ж. І наразі хочу дещо вам показати. Це пост я знайшла в Фейсбуці. Він про кого? Про Діда Мороза, якщо можна так сказати. І що мене, власне кажучи, зацепило? Це коментарі людей. Вони написали, що дійсно нам цей Дід Мороз не потрібен. І Мене це десь втішило, що це ж круто. Нам не потрібен ні Дід Мороз, ні старий дід Путін, <laughs> і ніякі діди нам не потрібні, так? Але ж у людей питання, в кого вірити, так? І хтось каже, треба свого персонажа придумати. Інші кажуть, що нам потрібен Святий Миколай. Але нам, друзі, не потрібно когось вигадувати чи ставити на перше місце тих, хто не має там бути. В нас вже є найголовніше, що могло з нами трапитися в нашому житті, так, і в житті кожної людини. Це Різдво Христове. І, до речі, про Святого Миколая. Це ж була така віруюча людина, як, наприклад, апостоли, учні Ісуса Христа. Він просто жив у другий час. Він був віруючою людиною, і тут хочу наголосити, віруючою в кого саме. Миколай вірив в Ісуса і в Святе Письмо. І що всі його чудотворні справи, які він робив, він робив з вірою в Ісуса Христа, віддаючи всю славу і шану саме Ісусу Христу. Ну, це і логічно, якщо сам Ісус Христос воскрешав людей із мертвих, Він їх зцілював, звільнював від бісів, то, звісно, і учні це могли робити. На прикладі апостола Петра та Івана, що вони сказали, коли побачили кульгавого біля храму? Подивися на нас. І, звісно, той кульгавий дивився уважно на них, очікуючи, що він від них чекав грошей. А вони сказали: срібла та золота немає в нас, але те, що маю, те даю в ім'я Ісуса Назарянина. Встань та ходи. І він пішов. І весь народ бачив його, що він ходить і прославляє Господа. А тому у віруючих людей не повинно виникати таких питань, чи взагалі це ймовірно, так, що віруючі в Ісуса Христа можуть зцілювати. Так, вони спроможні на це і зцілювати, і звільнювати від усіляких там бісів. Тому і Миколай це робив. Отже, повернемося до теми, в кого вірити. На сьогоднішній день понад 90% населення світу вірять у Бога. І 4,5 мільярди людей шанують Ісуса Христа і вірять у Нього. І для одних Він пророк, для інших Він Син Божий. Але Ісус Христос є втіленим Богом. І Священна Біблія є найавторитетнішою книгою в усьому світі. І тут питання, було б це можливо, якби це було просто людські слова?
Але Ісус є не просто людиною, Він Боголюдина. Євангеліє, воно не людське. Його природа божественна. І Біблія говорить чітко, що Отець Ісуса – Бог, а значить і Христос є Богом. І це очевидно, адже люди народжують людей, тварини тварин, а Бог народив Бога. І якщо Ісус був просто людиною, то скажіть, яка людська філософія або балаканина, сказана <laughs> 2000 років тому, збувалася би з такою точністю, як слова Христа? Ось подивіться, скільки Він передбачив. Він передбачив війни, катаклізми, землетруси і відновлення Ізраїлю. І ви знаєте, сьогоднішні досягнення цивілізації – це ніщо в зрівнянні з тим, що сказав Ісус Христос. Але найголовніше Його вчення – це Євангеліє. Воно наповнило всю землю. І це факт. І якщо ми подивимося історію, то за останні 2000 років вбивали багато людей, які дійсно там боролися за ідеї релігії і багато іншого. І якби Ісус був просто людиною, то християнство так і залишилось би так ідеєю. Однак християнство – це не просто релігія, але домінуюче саме вчення в всьому світі. І вчителів було багато. В одному тільки Ізраїлі скільки лжемесій так з'являлося. І хоча сам Ісус рухався в межах Ізраїлю, але його вчення досягло до всіх країв землі, як він і казав. І тут, безперечно, він Господь і Бог, і це доказано. І як казав Хома невіруючий, побачивши Христа, що Господь мій і Бог мій, підтвердив це. Друзі, це просто треба зрозуміти, що Господь забрав ключі пекла та смерті і позбавив диявола всілякої влади. Сьогодні світ шанує Ісуса Христа саме як Господа і Бога і веде літочислення від Його Різдва. Він єдиний, хто був у пеклі замість нас, воскрес із мертвих і вже в новому нетлінному тілі зійшов на небо. Христос сів на престолі з Богом Отцем, йому дано ім'я найвище, вище над усяким ім'ям. Він є двері та шлях до неба, і віруючи в нього буде жити вічно.
Тому, друзі, віримо в Ісуса Христа. Він єдиний, хто спроможний нам допомогти у цій війні проти зла, проти того, що ще наближається на весь цей світ. Нам потрібно Слово Боже, нам потрібна віра в Ісуса Христа і нам потрібен Дух Святий, ця сила, яка спроможна відтісняти усіляке зло. Тому я бажаю вам гарного настрою, я бажаю вам віри, дійсно твердої віри, і Бог нам допоможе. Амінь.